Сьогодні ми відвідаємо ділянки агроекологічного випробування винограду. Дізнаємося, які сорти краще вирощувати на присадибних ділянках, і, звісно, що поспілкуємося із виноградарями, які вже понад 30 років пишуть сучасну аграрну історію України. Вітаю вас, друзі! Я Волошенюк Андрій, ви на каналі monorga, і це рубрика «Інтерв'ю».
Ми знаходимося на колекційній ділянці сектору виноградарства при Інституті олійних культур. Нашому сектору вже налічується більше 30 років.
Основна мета нашого сектору – це сортовивчення сортів винограду, як технічного, так і столового напрямку. Координатор у нас Інститут Таїрова, ми їх вивчаємо сорти винограду для вирощування в агроекологічних умовах Запорізької області. Ну і більш північних районах ми рекомендуємо сорти для вирощування.
Наші результати розповсюджуються також і на південній області нашої України, на Херсон, на Донецьку область, Дніпропетровську. Раніше випробовували і сорти інституту Магарач. Також ми випробовуємо сорти і аматорів-виноградарів. От на даний момент ми стоїмо біля сорту Велес, це сорт селекціонера, народного селекціонера Загорулька Віталія Володимировича.
Це кишмишний сорт. Це кишмишний без кісточки всередині. Сорт Велес. Також він відноситься до ранньо-середньої групи сортів. Строк достигання десь 115-120 днів, в залежності від агроекологічних умов року.
Розмножується він лише вегетативно, правильно?
Так.
Були питання від Андрія, які зелені операції проводяться на даний момент. Ну, на даний момент, можете трішки раніше, при началі достигання ягід, проводиться така операція, як чеканка лози. Це прирізання верхніх паганів, а також їх пасинків. Ну, от ми вже робили операцію чеканки. Ну, можна ще додати от ці пасинки, які треба зрізати хоча б наполовину її довжини. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб Погасити подовжній ріст паганів і направити поживні речовини для достигання грон, для наливу і достигання грон, для набирання більшого вмісту цукрів і щоб отримати кондиційний урожай.
Тобто, по факту, це цьогорічний приріст вдвічі скоротити.
Ну, не повністю. Якщо воно, той приріст, який вже вище послідньої проволоки, то там можна сміливо наполовину зрізати. А безумовно, є виногради, які освітляють грона. Ну, ви бачите, які в нас температури останні роки. Якщо освітлити гроно, листя обірвати і будуть прямі попадання лучів сонця, то грони можуть погоріти. Тому я не рекомендую дуже освітляти грона. Це робиться, така операція робиться вже коли менше сонячної енергії, це в вересні, в началі вересня, в середині вересня, тоді можна освітляти. А на даний момент не треба ці операції робити. От якщо у вас є от такі пагони, що звисають, то вони не потрібні на даний час. Їх треба підрізати на рівні верхньої проволоки. Навіть так произвольно. Це пасинкові вети теж вони не треба. Вони загущають. Для чого ще робиться? Щоб освітлити провітрювання краще було винограду, менше хвороб розповсюджується, коли гарне провітрювання. Ну і також, як я казав, що поживні речовини, щоб йшли не на подовжній рост паганів, а на дозрівання грон ягід винограду.
Скажіть, будь ласка, скільки років ви займаєтеся вже виноградарством?
То виноградарством займаюся з 80-го року. З 1980 року, це вже більше 40 років. Напроти в ряду знаходиться сорт академік. Також раннього строку достигання. Ви бачите, вже окраска пішла, через днів 10 він весь повністю буде окрашений. Високоурожайний сорт. Наш сектор виноградарства Займається випробуванням сортів винограду в селекції Інституту Таїрова. На даний момент ми випробовуємо десь біля 18 сортів столового напрямку використання і 10 сортів технічного напрямку використання, технічного і універсального. Ми зараз пройдемо по виноградарству, деякі сорти ми вам покажемо, розкажемо. Ну, на даний момент всі ті сорти, які ми випробовуємо, ми вже випробовуємо майже п'ятирічку, то майже всі сорти показують такі результати, що в нашій агроекологічній зоні Запоріжжя вони будуть добре рости, давати сталі урожаї і якісні соки і вина. Перед вами сорт селекції Інституту Таїрова. Це сорт флора. Він середнього строку достигання. Вже, як бачите, ягоди дозрівають. І я думаю, що неділі через дві вже буде повна технічна стиглість винограду. Грони великі і середні, бувають і більше до 1,5 кілограма і більше. От як ви бачите, ну тут, правда, сплелися дві грони. Ось така грона 10 грамів на 800. Сорт стабільний, хоча він і однополий вважається, але він добре опиляється в змішаних посадках, добре опиляється і дає сталі врожаї. Напроти сорт лівія. Лівія, ну, тільки початок достигання. От. Зараз я покажу. Початок достигання ягід. Але сорт високоврожайний, з легким мускатним привкусом, ягоди розові, ну, як окраситься повністю, піде окраска, дуже нарядні, красиві грона. Що хотів ще сказати по обробітку, от це мільдю, бачите, болячка мільдю. Ну, вже обробки не можна проводити, тому що навіть ці сучасні фунгіциди мають після срок очікування, після останньої обробки десь складає від 25 до 30 днів. Тому і перед споживанням треба так обробки організувати, щоб останню обробку робили за місяць до споживання винограду. Тому що, перш за все, виноград їдять діти, тому треба дуже слідити за цим.
Який сорт ви вважаєте є найбільш пристосованим для нашого регіону Запоріжжя?
Ну, один такий сорт не можна виділити, тому що і сорти, і грибкові захворювання, вони мутують. І, наприклад, такий прекрасний сорт інституту Таїрова, як Аркадія. Раніше він пошкоджувався, ну, грубо говоря, на 20-30%. На даний момент для того, щоб виростити Аркадію, треба робити 6-7 обробок, тому що пошкоджується, грибки мутують, пристосовуються до хімікатів, і тому шкодочинність їх велика. Он. Якщо знаєте таку фірму, як «Колоніст» Плачкова, так він на цьому сорті, у нього 90% насаджень складає сорт одеський чорний. Дає високоякісні сухі вина, але він більш пізнього строку достигання, десь кондиції набере на кінець вересня. От тільки пішло, окраска пішла, бачите. Да. Пасинки, їх треба вбирати, буде краще освітлення, ягіди швидше буде достигання, а технічні сорти будуть більше накопичувати цукрів. Чорноморський ранній. Це ще уже старий сорт, але він дає непогані результати. Ну, також він більш пізнього, хоч і ранній в назві, <laughs> але у нас він ранній не виходить, у нас десь середній він, середнього строку достигання. Ну, все-таки в Одесі трошки більша сума активних температур. Ну, це гарний сорт також селекції інституту Таїрова Ярила. Дає високоякісні білі сухі вина. Також можна при накопиченні цукрів більше 24-25% можна виготовляти високоякісні десертні вина. В нотках винограду є мускатні тона, що дуже цінується виноробами. Урожайність Висока, десь біля 150 центнерів, ну, зараз в тоннах вимірюють, десь до 15 тонн з гектара урожайність. Сорт стійкий до морозів, не дуже пошкоджується хворобами мільдіоїдіум. Це в мене ось прибор, польовий рефрактометр називається. Виноградар перед тим, як приступати до збору, наблюдають динаміку цукронакопичення. Обично це робиться так. Береться в середній частині ягодка, може дві, сок на екран вичавлюється, накривається і на сонце дивимося, там по шкалі, значить, о, цукрів вже накопичило 18%.
Ні, я бачу, да.
Ну, а тоді вже, коли збір, тоді роблять в лабораторних умовах.
Скільки має бути от в середньому для цього сорту?
Ну, для сухих вин десь 20-21% цукрів. Ну, можна і 19, від 19 до 21 десь це ідуть виноград на сухі вина. А якщо, я ж сказав, накопичується більше 24-25%, то можна виготовляти міцні, напівміцні, а також десертні вина. А оце сорт Шкода, теж з селекції інституту Таїрова. Він універсальний сорт, він як і для споживання в свіжому вигляді, а також йде на виготовлення сухих червоних вин. Але ще стиглість тільки розпочалася, десь очікуємо, на початку вересня вже можна буде. Да, за місяць буде. Ще один сорт, технічний сорт білого винограду, це сорт ароматний, селекції Інституту Таїрова. Ми в випробуваннях у нас вже п'ятий рік, показує гарні результати. І по цукронакопиченню, і по хворобам.
Після війни наші фермери будуть садити виноград і робити вино, і пити за вільну Україну.
А який, на вашу думку, сорт найкраще підійде для поціновувачів, любителів, дачників?
Ну, от це, що ми пройшли, ці я рекомендую. Із тих, да, сорти, те саме, Таїрова. Ну, і є, раніше ми співпрацювали з Магарачом, там декілька сортів виділилось. Це ще сорти, які в Магараче, значить, виводилися за гроші платників податків України. Так що їх можна використовувати і не питати ні в кого дозволу. Понимаєте? Це сорт от красень, технічний сорт, я зараз вам покажу. І академік сорт теж столовий сорт. Ну, а із таїровських, от ароматний, загрей, шкода із технічних сортів, іскорка показують дуже гарні результати. Ось сорт красень, про який я казав, що показує добрі результати, вина гарні виходить, і врожайність висока. Суперранній сорт селекції Інституту Таїрова називається кардішах таїровський.
Суперранні – це скільки діб?
Ну,
90-115.
да, десь так.
Це найшвидші, так виходить?
Ну да, це від початку розпускання до повної стиглості.
Надранні. Скажіть, будь ласка, скільки років ви займаєтеся виноградарством?
Ну, десь з 90-х років, 30, понад 30 років.
То це ваша основна професійна діяльність?
Так. Тут у нас знаходиться сортовивчення, сорт преображеніє. Це столовий сорт, відноситься до групи надраннього строку достигання. Це любительський сорт, селекціонер Кострикін. При достиганні окрашується в рожевий колір. Ну, цукристість в столових сортах 14 для споживання в свіжому вигляді, 14-16% цукру. Цей сорт готовий вже для споживання.
Який крупний, а?
Крупний, да, крупна біла ягода, грона максимальний 800.
Красивий.
Ну, в середньому ми завжди зважимо, середня вага грона – це 400-600 грам, а максимальна, звичайно, може і 900, і 800 грам до кілограма. Ну, один недостаток, він пошкоджується мільдю не дуже, а оїдіумом, як бачите, зараз він сильніше пошкоджується оїдіумом. Всі по строку достигання, як столові, так і технічні сорти поділяються на надранні, ранні, Середні, середньопізні і пізні сорти.
Який відсоток сортів селекціонерів-аматорів зараз займає ринок?
Ну, ринок, та, мабуть, я вам і не скажу, ну, навіть, мабуть, вже зараз і більше в зв'язку з цими останніми подіями. Ну, 50 на 50.
Та при чому?
Да? Ну, скільки займають ті частники, да.
Частники? Та відсотків 70. Да, ось.
70 уже даже більше. Ну
У нас фермерських господарств по виноградарству обмаль. Тому надо.
і зараз же ж ти ж бачиш, що в основному перейшли на окупованій стороні, то осталось.
Ну це щас, ми за щас не кажемо.
Да, ну, на даний момент, да.
Ми за щас не кажемо окуповані.
На півдні.
Сьогодні окуповані, завтра будуть.
Та це понятно все, Ніколаївич. Ну.
Тоді вони і те саме і звільнять.
Та дай Бог. <laughs> Дай Бог. Ми в це віримо, так?
Та, звичайно.
Це сорт ранній, сорт ландиш. Тут 115-120 днів строк достигання. Це селекції Загорулько, біла ягода. В середньому 400-500, трошки менше, ніж попередній сорт, вага його. Гарні смакові якості і також пользуються попитом споживачами. Взагалі-то рекомендована за медициною норма споживання винограда в рік кожна людина повинна споживати 10-12 кг винограду. Так що рекомендуємо споживати виноград у свіжому вигляді.